Багато благодійних організацій висловили свою підтримку Україні, і одна з них – благодійна організація «Спасемо Україну». Саме за її сприяння в нас в закладі був відкритий денний центр підтримки дітей, де діти мають змогу після уроків до вісімнадцятої години знаходитися, покращувати свої знання з різних предметів. І другий напрямок їхньої підтримки дитячої – це підтримка онлайн навчання дітей. Вже перший етап відбувся, і частина дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, і дітей, які, батьки яких загинули у, на полі бою, була, були вже перший, перший етап, і сьогодні другий етап отримання планшетів для організації дистанційного навчання.
Вітаємо. Хай він тобі користується. Також вітаємо. Будь здоровий. Успіху.